Доброго раночку, чи не доброго. Збираюсь на роботу. Не знаю, як я буду працювати. Сьогодні, напевно, всі так будуть працювати, та не, напевно, сто відсотків. Вчора, наприклад, за тривог половина клієнтів не поприходила. Що буде сьогодні, мені навіть важко уявити. Спати хочу просто трандець. На вулиці, бачите, не дивлячись на те, що світить якесь сонечко, щось дуже не, не тепло. Вчора хотіла вдіти своє нове платтячко, добре, що я цього не зробила, тому що на вулиці я змерзла. Ви знаєте, вділа кофту зверху, але мені навіть в кофті було не дуже тепло. Сьогодні я вдіну теплішу кофту, тому що сьогодні холодніше, ніж було вчора. Ай, піду чи спати на роботі, чи працювати сонна, <laughs> вже як вийде. Будемо спати разом з клієнтами. Провели сьогодні знов ніч в коридорі. В нагоді нам були матраси ті, що Коля привіз. Добре, що він їх привіз, добре, що він їздив. Притягнув наші ті матраси. Слухайте, на них набагато зручніше, ніж ми на отих ковдрах спали на підлозі. Тепер нам нормально, там більш комфортно. Але, може б, спали, якби не оті всі вибухи, ото все. Злата ще дотепер спить в коридорі.
Все відпрацювала, завтра, післязавтра вихідна, прийшла з роботи, а тут сюрприз. Злата приготувала вечерю батькам, зварила макарони, сосиски, нарізала салат, так що ми лишились не голодні. Помічниця моя підросла, бачите, вже допомагає, навіть може приготувати вечерю батькам, коли ті прийшли з роботи. Розумничка, молодець. Дякую. Сьогодні вихідна. Зробила вже за сьогодні купу речей, вже встигла попрацювати. Дивіться, знов на вулиці дощ, але нам це не страшно. Бачите, що цей чоловік робить? Купили ми в А Т Б стейки.
Ріжу м'ясо.
Ми завжди купуємо у вишневому соусі, а це купили гострі. Підсмажила я ці стейки у шейтан машині. На вулиці дощ, у нас на балконі романтик, у нас світиться гірлянда.
Зараз ми під звук дощу будемо їсти м'ясо. Вмикнули собі на телевізорі камін, там потріскують дрова. На балконі вже світиться гірлянда. Ну і ми будемо тут засідати. Зараз ще помикаю свічки. Бачите, я зробила кінець гірлянди, отак спустила в таку баночку чи вазочку. Ось моя гарна квіточка. І будемо ми тут засідати. Бачите, яка погода. Дивіться, яке гарне рум'яне м'яско вийшло в шайтан-машині. Хочу, щоб у вас потекла слина.
Доброго раночку. Сьогодні другий день вихідна. Зробила собі інакший графік. Тепер працюю два-два. Треба більше відпочивати, тому що я вже трошки загналася. Е, другий вихідний, але справ менше не стає. Зараз треба збігати в банк мені. Потім я йду працювати знов. Вчора працювала, сьогодні буду працювати. І потім у мене після праці гості. В гості іду я, не до мене приходять гості. Боже, дивлюсь на оті стіни обідрані і думаю, коли вже ті шпалери приклеються. Сьогодні думала це зробити. Бачите, в мене сьогодні і робота, і гості, і, коротше, не вистачає у мене часу, хоч стріляйся. Тепер більше вихідних. Ай, трошки більше. Можливо, буде в мене часу щось зробити вдома. Сьогодні повимивала холодильник. Це те, що я встигла зранку зробити. Зараз треба посушити голову і бігти. А сьогодні взагалі у мене були інші плани, але ну от, як помінялось, так і помінялось. Все в польоті завжди змінюється. Вот. Вот. <laughs> Тепер слухайте, буде моє улюблене слово, буду його вставляти постійно. Тому що читаю деякі ваші коментарі, і, знаєте, в мене в голові не вкладається. Ну, а деякі коментарі, дуже дякую вам за підтримку. Тільки для вас я стараюсь. Це все знімаю, тому що іноді опускаються руки, але почитаю коментарі ваші з підтримкою і хочеться знімати щось далі. От, не кидати цю справу. Буду зараз збиратися і бігти далі.
Все, біжу по справах. До речі, хто там е- написав мені в коментарях, шорти не показала з минулого відео. Чесно, спочатку забула, а зараз не дуже доречно, тому що зараз на вулиці п'ятнадцять градусів тепла. І до цього всього ще починається знов дощик накрапати. А я з собою не взяла парасольку. Будете сміятися, що побіжу знов за парасолею. Сміх сміхом. Казала, піду ще за парасолею, щоб купити. Не додому вертатися. Вдома могла б взяти, але на той момент був дубак, але світило сонечко. А зараз чуєте, який дощ лупашить? І я стою тепер в переході, чекаю, поки він стане трошки менше. Добре, що в мене ще є вільний час, можу собі дозволити трішки перечекати. Ну і дивіться, як це називається. То був дощ лив такий, слухайте, я змокла, капець. А тепер знов світить сонце. Я, звичайно, рада, що світить сонце, але в мене мокра тепер кофта, в мене мокрі штані. І, ну, таке собі відчуття. Ми вже вдома, поки ми ходили в гості і по справах, прийшли, а тут у нас знов перетрубання. Дивіться, яка краса в нас тут виходить. Набагато краще, ніж ото просто пофарбовані стіни. Буде зараз все гарно. Нарешті тут буде красота.
Ну, якби стіни були пофарбовані, ну, свіжою краскою, то було б красиво.
Ні, це як в лікарнях колись. До половини воно пофарбоване, бачите, отаке обідране.
Ні, ну так воно б нормально було.
Чорті що. А буде отаке. М-м-м, мені подобається. Це ж я вибирала в кінці кінців. Ну що, майже все готове. Бачите, та стінка заклеєна. Це все заклеєне. Лишився тут шматочок біля вікна. І от там за шафою теж біля вікна. Вже п'ятнадцять по десятій. Завтра всім на роботу, тож ми лишимо оце все, оці шматочки на завтра. Там вже лишилося зовсім трошки. А сьогодні вже нікого нема ані бажання, ані нічого, щоб це робити. От, більшість, бачите, зроблена, слухайте, мені подобається. Набагато краще, ніж ото непоклеєне, страшне. Все, тепер чистенько, гарненько. Зробляться ще зверху потім багети, поставляться плінтуса і буде гарно. А сьогодні ми йдемо вже спати.
Доброго ранку. Збираюсь на роботу. Не хочу йти, не можу розліпити очі. На вулиці десять градусів тепла, ще й дощ. Не хочеться вилазити на таку погоду взагалі. Ну, а нічого не поробиш. Треба. Зараз вип'ю кави Знайду з теплих лахів, що вдіти. Так вже не хочеться. Я ж купила шорти, які я вам не показала. Бляха-муха. А треба вдівати, бачите, щось на себе таке пялити, щоб не змерзнути, щоб зубами не клацати ні на роботі, ні тим більше по дорозі на роботу. Ой, брати з собою, тягнути парасолю і йти на любиму роботу.
Біжу на зупинку, дощика поки що немає. І на вулиці не так зимно, як я думала. Тому що я щось перелякалась, знаєте, десять градусів для мене це вже дубак. Ну, але тепла кофта, жилеточка, то мені нормально. Не дуже я змерзла. Сподіваюся, доща не буде, але, якщо чесно, читала тільки що, що буде сьогодні, обіцяють Київ, Київська область, буревій. Будемо сподіватися, що його все ж таки не буде.